До кінця поточного року Верховна Рада працюватиме ще два пленарні тижні. За цей період парламентарі мали б ухвалити держбюджет на 2012 рік. Прийняти головний кошторис, до слова, депутати обіцяли ще у жовтні, а згодом і у листопаді. Про те, що документ ухвалять вже у грудні, заявив Володимир Литвин. За словами спікера, краще незавершений бюджет, ніж відсутність бюджету взагалі. Комуністи ж запевняють, опиратися варто на реальні факти, тож радіти зарано. В новий рік країна може ввійти без прийнятого фінансового плану.
По сьогоднішній день чітких і конкретних домовленостей з Російською Федерацією щодо ціни на газ у нас немає, а це головна складова, так би мовити, взагалі доходної частини нашого бюджету. Тому ці 2 тижні будуть надзвичайно складними, шумними, бойовими, скажімо так. І я думаю, що може статися і так, що Верховній Раді прийдеться пролонгувати прийняття рішення по бюджету і на січень 2012 року.
Головним каменем спотикання залишаються газові переговори з Російською Федерацією. Яку ціну за блакитне паливо в наступному році платитимуть українці, досі не зрозуміло.
І ринок Росія не настільки може постраждати.
Це все залежить буде від ціни газ, яка буде закладена нова ціна на газ між Україною і Росією. Наскільки вона буде реальна, наскільки вона буде зменшена, про це дуже важко сказати. Але те, що український народ і Україна входить в новий 2012 рік без бюджету, це дуже велика небезпека.
Слідом за ціною на газ стане зрозуміло, скільки громадяни платитимуть за житлово-комунальні послуги. Те, що нові розрахунки відчутно позначаться на гаманцях людей, очевидно. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.